Друзі, всім привіт! Ви на каналі Matt Plays. Зараз я вам покажу класного такого робота. Дивіться, його звати ай ті робот. І я покажу, що він вміє виконувати. Зараз я його тут включу. Ого! Я люблю тебе! Привіт, ай ті робот! Їдь вперед!
Добре.
Ого! Їдь назад!
Гаразд.
Поверни ліворуч.
Легко.
Ей, ти назад повернувся. Ти вмієш танцювати?
Вмію без проблем.
Ой. Круто, він вміє. О, можна ще й тут влітати. Ой, втаранилась. Стоп. О. Дивіться, ще можна зробити якось. Не зрозуміло, що він робив. Ого. А тепер? А тепер?
Так, а ти hello, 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 bye-bye.
А, це я записував, я, зро... я зрозумів, то, то сюди можна нажимати це. Його можна ще й потримати, дивіться.
Гаразд.
Ой.
Ай! Бачите, він може повторяти. Е, ти вмієш говорити? А рот! Ого! Як він говорить. Е. Дивись, там щось є. Хм, давай ще раз.
Бібо, бібо.
Я люблю тебе.
Буа-буа-буа.
Привіт, Ейч робот.
Матвійко, будь ласка, дорогий Матвійко, будь слухняним і чуй маму. Дякую.
Чи ти це мені відповідаєш? Хоч не
Я вмію робити все, що ти вмієш теж, але я не розумію.
Що? Ей! Знову буде. Ой-ой. Знову він не вміє. Бережно. І що?
Бібо, бібо.
Знаєте, чому мені цей робот подобається? Бо з ним можна говорити, тільки він не грає ніякі ігри. Це він що радіє, що він в мене вдома? Круто. Угу. Що в ігрі кальмара? Мені цей робот подобається, що він всяку, ну там, не хочу сказати слово, ну, якусь там цікаву історію розповідає, танцює.
Добре, музику.
О, бачите? Він може танцювати. Можна казати йому музика. Ну що, друзі, всім па-па! Ану нажміть підписку і потім підпишися. Ану нажми дзвіночок, і щоб не загубився.